Насправді, просто пан Клименко зі своєю пандою забрав ці гроші собі в карман. Це ті ж гроші, що він розграбував простий громадянин України. Він вих... Що дійсно пан Клименко та його банда. Це крадії. Мога незалежно від грошей, ми досягнемо прогресу.

Oh, you okay. oh, okay.

Батька і синів виходить до батькам слава Україні! Я пропоную нашу акцію закінчити підгін нашої славної держави України. Україні славенці! усмехнется и начинающий ворожей и... за